Вітаю! Попадались відео, що Долинський не вродив в багатьох. Можливо, були більші заморозки, не знаю. По моїх кущах не скажу. Ще такого року не було, щоб Долинський був без горіхів. Я вже робив відеоогляд по Долинському раніше. Тобто дерева загружені так, як треба. Цим кущам до двадцяти років. І я ще раз скажу, що такого року ще не було, щоб Долинський був без горіхів. Так що навіть не знаю. Це при тому, що сережки зачастую його більша частина зимою підмерзає, так як під час зимових вікон він, сережки розпускаються і відповідно після заморозків вони примерзають. Але частина потім все ж таки залишається і трохи пилить. І цього вполне достатньо, щоб він себе запилив, бо він частково самозапильний, і запилив інші сорта. До речі, він десь в один час теж цвіте із Тонда Джифоні, Тонда Джентіла Делангер. Там плюс-мінус в цей час. І їх теж переопиляє. Так як вони ростуть поряд, і Тонда Джифоні теж з горішками. Ось так. Ось інше дерево. Трошки спустю, щоб сонце не заважало роздивитися. Теж гарний результат. Я частково його вже внизу обірвав. Не все, ті, які були, ті, які раніше достигли, то я пообривав. Але нормальна кількість ще залишилась. Так, трошки приспустю гілячку, щоб було видно краще. А ось я щойно потрусив цей кущ, який показував перший. І ось хочу показати, скільки на землі горішків. Тобто ось земля, ну не прям стеляна, але горіхів досить багато. Це при тому, що частково ще залишилось на дереві. Не весь я зміг обтрусити, але все ж таки.
Горіхів достатньо. Е, буду відвертий, були роки, коли було більше. Так. Були роки з більш сприятливими погодніми умовами, то там дійсно була земля встеляна. Земля була встеляна. Ну і цей рік теж я б не назвав там неврожайним чи що. Звісно, із року в рік врожайність вона змінюється. Якийсь рік краще, якесь гірше. Ну це притаманно всім сортам. Всім сортам. Вон під деревом. Ну, тобі ж красота. А ось ще ж кажу, ще на дереві залишилось багато. Придивитися, то що є. Я не хочу тут натаптувати, щоб горішки не топтати. Ну ось так, ось така картина.